Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і ми продовжуємо проходити гру Льодовиковий період 2. Глобальне потепління. Так, попередній серії нагодували ми того пердуна, що наверху сидить. Прийшов Мані, розвалив тут, коротше, дорогу. Ми можемо тепер пройти там, де ми не могли пройти. Коротше, він нам допоміг нічим. Просто він попердів і прийшов на цей звук Мені, бо подумав, що наближаються його друзі носороги. Хоча я так і не можу, не в'їхав, чому я не можу сюдою пройти. Тут вроді би закрито, бо треба що знайти? Треба знайти аж 5 жолудів. Йоханий бабай. Так. Давайте будемо шукати жолуді. Так, тихо, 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 тихо. Там вовчик братик за нами бігає. Під водою жолудів не може бути, наскільки я розумію. Всяке може бути, давайте, коротше, подивимося. Ой, тут риба, риби кусючки. Ні, тут жолуді не може бути. Випливаємо, бо зараз будемо всі топили. Я поняв. Треба знайти, коротше, 5 жолудів. А вот, то що таке? Що це таке? А, водичку п'ю. О, прикольно! Відсилочка на фільм. Добре, а що мені робити далі, як мені звідси вилізти? Ага. Що я знайшов? Яблучко знайшов. А мені би жолудя знайти? Так, давайте. Позбираємо життя. Саме гірше ж ці жолуді вічно десь сховані. Десь там ще є. Давайте вже все пофармимо, щоб вже було в нас повне життя. Все, 50 це максимум. Так, добре. Ну, прикольно як нас закинуло. Шукай горіха. Нема? Тихо, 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 тихо. Ти хто такий? Не. Все, відпочинь. Заспокоїли ми собаку. Тут тільки жолуді такі, а не такі, як нам треба. Нам треба горішки. Так. Ага, тут та сама водичка, поняв. Що, нема тут? Нема. Наверх я не вилізу, чи вилізу? Зараз попробуємо. Так, а де мені знайти тих 5 цих? Ну, бобрів не буду чіпати. Бобри вже.
А, бобри вже були у нас популярні попередні серії, в цій серії вони вже у нас не популярні. Так, а де мені знайти 5 горіхів, йоханий бабай? О, тут знайшов цей. Короче, кущі. Кущі, якісь такі місця, де я не можу добратися. Пердун, ти мені щось підкажеш? Так. Це що таке? О! Він буде пердіти чи що? А як мені. Що, а що мені зробити? Так бо буде пукати? О! Ніфіга собі! Це, коротше, треба вцілити туди, де він буде. Я в шоці. А, треба нижче. <laughs> Це, коротше, сила цього його пуку. Я в шоці. Чекай, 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 ти трошки менше. Десь отак давай. О, залетів. Боже! Хто би тут до такого додумався? Я, бляха, це вообще. А як він зараз в нього. Це вище. Ага, це тут можна коригувати. Це вище, це можна на максималку, в принципі, вальнути. Ось тако, долечу. Долечу. Боже, бідна білка. Що з неї тільки не роблять? Чекай, бо зараз вмру. Ой, оце було мені важко, друзі, чесно, додуматися. Щоб той пердів. А, це саме верхнє вже, це треба саме більше. Щоб той пердів, а я летів, я в шоці. Пердів, <laughs> пердів летів. Ой, добре. Так, ще один. Боже, це саме гидке завдання, яке я бачив. А, це занизько, треба було вище. Боже, бідна білка. Як тільки з неї не знущаються. Друзі, хто їсть, почекайте, дайте я це пройду тоді, будете їсти. Це рофл просто. З того, як він пукає. А, тут треба ще чітко попасти, ніфіга собі. Зараз. Так, зараз, зараз, треба якось там. Ось такої, думаю, хватить. Ні, чуть вище. Ну ж в мене життя не забирається. Якби це за ці промахи життя забрало, це було би важко. Ну як важко? Це не було би важко, це просто би кілька перезагрузок і тоді би поняв, як пройти. Вставай на камінець. А, треба десь ось тако. Та ж йолки!
Міліметраж грає роль. Де ти, білка? Під камінцями, вилазь. Ой, цей останній горіх самий важкий. Нарешті. Все. Свалим від того пердуна, прохід відкрився. Добре. Ой, яке це було гидке, важке. Додуматись до того, що він має придіти на мене, щоб я летів камінці. Боже, друзі, ви б до такого додумались? Ви б до такого додумались? Я би думаю, ні. Я дуже все обшерстив, тому ходити я тут вже не буду. Лізем одразу в дзюрку. Лізем одразу в дзюрку. Життя потрачене. Але добре, що я хоч все обшукав тут там. Добре, що там у нас далі? Важке завдання. Дурне важке завдання, я не знаю, я ж такого не бачив. На мене приділи, я летів. Так, тут яке завдання? Поки ніякого, просто треба йти. Ось качки якісь ходять. Та ж, я поняв, він сам не попаде. Візьмемо камінчики, може пригодяться. Ні, нам треба більше камінчиків. Ти не нападаєш на мене? Ти дружелюбний. Якийсь, типа павліна якогось, що. Ні, ну ходи за мною, але поки він на мене не нападає. Йдемо наверх. Там бобер є. Так. Що там бобер? Водичку мені, певно, що не треба лізти. А може і треба. Ну, поки йдемо низом. О, можна лізти наверх. О, вона дівчинка мені, подружка. Треба до неї йти. Ну, для тупих тут жолуді ведуть, щоб ви поняли. Ну, не завжди. Так, що там мала?
What's that you say? You're going to try and climb that tree.
Що ти сказав?
<laughs> You're pretty brave. Not like us possums.
Ого.
Listen, I'm going to help you. If you climb the tree far enough and fall from its branches, I'll give you a hand to get back up, okay?
Я в шоці. А на що мені лізти? Ну вона опосум, хай собі лізе. Тихо, мені треба розвернутися. Так, на дерево залізти. А нафіга воно мені? Чекай, треба ще ціль настроїти. Дівчинка мені. А, чекайте, мені треба настроїти ціль. О, тут можна збити їх, походу. Так. А, лізти треба на дерево треба з тої сторони. Пішли назад. Все, як я робив, але типа треба перше до неї підійти. Давай, заліземо на три. Білочка добра, вона всіх слухає. Ну і приходить до нечемних. Ну, ви поняли, що я мав на увазі. Так, тепер треба ціль включити. Полізла. Давай. О, прикольно тако. Ну так, я ж білка, а хто крім мене має тут лазити? Ти хто такий?
Хто він такий? Хто ти, воїн? А як мені вище вилізти? А, це можна поговорити? Як йому врізати? Ууу, полетіло. Нормально врізали йому. Це означає, не сунь! Не сунь ніс туди, куди не треба. Щоб всі сусіди знали це. Так, полізла. Ой-ой-ой-ой-ой, жучок поліз. Ну, це класно, Даня, по дереві лазити, мені подобається. Так, давай наверх. Тільки обережно, щоб не впасти. Полізла. А що ти, слабак? Тихо. А що таке? А, я маю тапати мишкою, ніфіга собі. Тапаємо, тапаємо, вилазимо. Оп. О, життя нарешті. Життя нам треба, у нас його мало. А я можу того жучка збити нафіг? Хай мені не мішає. Ой. А він не вміє догори кидати. Я поняв. Він не вміє догори кидати. Ой! А куди мені? А, можливо, в бік. Точно в бік. Ого, і на низ? Надіюсь, я все правильно роблю? Прикольно придумала. Так, націлюємося. Угу. Бачу. Дерево таке здорове. Дерево таке здорове. Ну нічого нема. Тихо, бо на мене банда летить. Хоче віджати мене життя. Тут хто такий? А, бобер! Бобер, ти достав мене! Тікаємо. Що всі хочете в мене? Що всі хочете? Що ви хочете всі в білки? Мені просто потрібен мій горіх. Походу. Так, тут життя є. Ага, тут я нічого не візьму. Пішла. Так, куди мені? А, все? А, я просто що, пройшов так би через дерево? Я думав, вона щось там говорила про дерево, що вона буде лізти. Що вона опосум. А, все люкс. А, зараз ці будуть гонити біса з Діо. І сіда.
For shame, Diego.
Який позор, Дієго, позор!
Are you really gonna let them get away with that?
Ти дозволиш їм. Ти дозволиш, щоб їм зійшло це з рук?
Yeah, I think you're right. Oh, the Diego I used to know wouldn't stand For this. Oh, no. He'd be using their bones as toothpicks by now.
<laughs> Лапай їх. Так, завжди гра за Дієго, певно. Так, будемо ловити опосумів. Я вгадав. Я вгадав. Так. А як мені попасти? Ага. Поняв, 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 поняв. А що, мені не можна їх лапати? А, є! Прикольно реалізовано. Ой, не встигну, 30 чоловік треба злапати. О, жорстко його! Аж руки заболіли, Дієго. Давай, Дієго, товчи. Товчи мишей. Ну, це не миші, але я так. А! Я поняв, це ж скунси вилазять. Так ви... Вот в чому фішка, я не тих бив. Мені треба тільки моїх лупити. А скунс смердить, бляха, тільки що не поняв. О, я нормально справляюся. Я нормально справляюся. Що там, імнярі, получили по башці?
I think you've proved your point.
А, ти довів, що ти крутий. Я довів, що я крутий, нормально. Куда ти, білочка, куда ти, біднятко? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вже все топиться. Так. Мені куди? Сюди? Не знаю, йдемо за жолудями. Оп, тихо. Я так поняв, якщо я впав в воду, це вже смерть. Поняв, назад. А що? А що таке? А що таке? А, я замерз! <laughs> Ага, я поняв. Це буде смертюшка. А, треба все обдумувати, значить йдемо сюди вон. А, якщо я ще жолуді візьму, то ще мене ще й... Мені ще й подякують. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, тихо. А, мені треба 20 жолудів назбирати! А я щось подумав, що це просто по приколу жолуді можна брати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, рухаємося. Оце важке завдання. Ну як важке, відносно важке. А якщо я назбираю 20 жолудів, що скажеш, би повертався назад?
Ай, 4 рази, коротше, і все. Угу. Бляха, як я не зберу 20 жолудів. Не встигну, принаймні, зібрати. Чи вони будуть там появлятися рано чи пізно. Я думав, жолуді це так би правильний шлях, знаєте, щоб дойти. Або 10 в мене жолудів. В чому фішка? 11. Я не пройду, я не встигну, в мене мало жолудів. Ой-ой-ой, там ще ті риби, я про них взагалі забув. 13. 14, тихо. Ще на риби можу з'їсти. Так, 15. Тихо. На цей не можна? А, на цьому слизько. Так, де ті жолуді? А, вони зникли. Короче, я поняв, жолуді появляться самі. Нема чого кипішувати. Ось є. 16-й. 17-й. Назад. 18-й. А вон, бачу, тихо. Риби, не з'їжте мене. Крокодили. 20-й. Є! Я зробив це. О! Ріднесенький! Пішли ще раз. Це якби. А, це дубль 2 треба пробувати. Йдемо за моїм рідненьким. Прикольно, що вода настільки замерзає, що така як пекуча, знаєте, як то? Ви поняли, що я маю на увазі. Що лід теж робить опіки. Я так поняв, що вони можуть мене вбити, якщо що. Але я поки. А, точно! Вон вони плавають під низом, я бачу їх під водою. А, не встиг! Йоханий! Бабай. Ще раз, да? Давай ще раз. Ну, класне це завдання. Важке водночас. А, я не взяв горішка! А, це повториш з самого початку? Що, знову треба 20 жолудів збирати? А чого ви такі жорсткі? Ой, бляха-муха. Ну йдем. Я вже трошки навчений, то нема таких серйозних проблем у мене з цими горіхами. Не туди пішов, не туди пішов, не туди пішов.
Дем. 3. Починають риби плавати. Тихо. 5. 6. Так, сюди. Тихо. Ай, третій раз замерзну! Тихо, вони ж мені по башці дають. Так, 8. Так, 9. Назад. Сюди, сюди, давай, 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 бо зараз замерзнеш. Добре. Так, 12. 13. Оп. 14. Так, 15. Тихо, як я, певно, дойду до кінця, я замерзну. Чи ні? А, воно прогружається, все, поняв. Та бери, що ж ти? Білі Джин танцюєш. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Є. 17. Чесно, мені здається, попереднього разу було якось легше. А, тут кілька спроб дається. Я просто два рази був профукав, і тому мені там дали на останній горіх одну спробу. Я поняв. Так, дайте ще одного горішка мені, будь ласочка. Однісінько, о, бачу, бачу, бачу. Ось, бляха, я першу спробу втратив. Я поняв, кілька спроб даються. От зараз в мене буде 19, дивіться. Горіхів. 19? О, бачите? Про що я й говорив. Пливаємо, поки на що мені скакати. Чи ми на місці? А, вони пливуть в мою сторону. Все нормально. Ось він пливає мій. Рідненький. Там вода падає, так би замерзає, робляться брили. Ось і 20-й. Бачите, є. І зараз в мене кілька спроб буде, щоб забрати головний приз нашої вікторини. Добре, пробуємо. Так, тут пацани ж будуть жорстче мене напрягати, я так поняв. Так, о. Ось про це я говорив! Ага, вот в чому складність. Все, поняв. Скільки в мене ще спроб? Одна чи дві? Я не пам'ятаю. Давайте так, обережно треба.
Пацани жорсткі. Пацани жорсткі. Треба все робити акуратно, но швидко. Я поняв, вони ці білі не можуть розвалити. Вони розвалюють тільки ці, які вже підтопилися. Брилки. Оцю вони можуть розвалити. Доходим. Я думаю, що я дострибну. Добре. Давай! Є! Золотий жолудь мій! Ви поняли мене, плаваючі тварюки? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дай ну таке воно здорове. А що ж ви хочете бідної білочки? Ой. Добренько. Він мене з'їв. Бляха, він мене з'їв. Ну, давайте ще попробуємо. Ні, давайте, друзі, вже продовжимо в другій серії. У мене одне життя, так поняв, певно, що одна спроба, щоб звідси вибратися. Вже ми продовжимо, друзі, в слідуючій серії. Мене з'їли! Пробуємо, будемо пробувати вибиратися вже в наступній серії. Все, всім дякую, друзі, всім гарного дня і до побачення. Бувайте!